Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Сьогодні покажу вам обшивку кабіни трактора ю ем зет після дев'яносто другого року випуску. Скажу вам комплектацію, скажу вам приблизну ціну, тому кому цікава ціна, будь ласка, додивлюйтесь до кінця, тому що дуже часто я кажу, а у коментарях все одно питаєте. Ну, по комплектації, що входить? Входить, дивіться, комплект на крила, ліве, праве. Обшивка на постамент суцільна, бачите, з одного куска. І обшивка на лист захисний паливного бака та частина, котра не під сидінням. Ось вона. Обшивка зроблена з кожзаму, якісного. Далі йде поролон і ватін. Загальна товщина сім міліметрів. Також подивіться, як все гарненько прошито, все рівненько. Ось так це виглядає. Дивіться, яка строчка. І ціна даного комплекту на сьогодні дві тисячі триста гривень. Також можемо продавати вам по окремості. Що саме? Можемо продати окремо вам на панель приладів і також комплект на крила. Так що, друзі, кого зацікавило, є завжди в наявності. Будь ласка, звертайтесь.